Всім, мене звуть Віра. Я звернулася до Олександра в дуже важкий для себе період життя, коли отримала звістку про те, що мій чоловік зник безвісті на війні. Це дуже сильне емоційне випробування. Мені здавалося, я самотужки не осилю. І мені знадобилась допомога Олександра. Після його роботи, сорокаденної енергетичної чистки, я нарешті е, відчула потяг до життя, я відчула бажання жити далі. У мене з'явилась енергія надії, енергія рухатись вперед, жити далі, знаходити нові сенси. Тому я дуже вдячна Олександру за його роботу.